Буде проходити лекція на тему репрезентація медіа в минулому. І тому запрошуємо вас сюди до нас на карімати. Буде дуже цікаво. Приходьте, будемо раді бачити вас усіх. Дякую.
Отже, "Проектор" – це вуличний університет Вінницький, тобто дискусійна платформа для обговорення різних питань, обміну досвідом, інформацією. Наша команда має на меті проводити різноманітні тренінги, зустрічі з цікавими спікерами, кіноперегляди, майстер-класи тощо. Тобто ми беремо, запрошуємо людину, професіонала своєї справи. Він приходить, розповідає нам те, в чому він спеціалізується, і ми впитуємо інформацію, як би сказати. Головна наша особливість – те, що всі лекції, тренінги, кіноперегляди будуть проводитись під відкритим небом і будуть доступні абсолютно всім, незалежно від матеріального статусу, фізичного стану, статі, віку тощо.
Роман Волобуев, который в 2012 году, там была серия выступлений на телеканале «Дождь» в России, связанных с тем, что это был один из жестких периодов цензуры, когда закрывались толстые журналы, хорошие, более или менее качественные журналы, половина из которых была некачественные. И вот журналисты начали кричать, визжать, что вот, нас бьют, нас бьют. И Роман Волобуев выступает на телеканале «Дождь» и говорит дословно, я цитирую: «Мне кажется, что медиа немножко сошли с ума. Мы играли или нам казалось, что мы играли такую важную роль в жизни общества, что у нас немножко развилась мания величия. Мы почему-то забыли, что наша работа — отображать реальность. Нам гораздо больше нравится проповедовать и призывать. Мы не замечаем, когда нас перестают слушать. У нас нет больше миссии, мы чувствуем, важность этой миссии почему-то осталась. Нам все должны. Мы так раздуты в собственных глазах, что автоматически ставим знак равенства между собой и теми понятиями, которые мы как бы представляем. Свобода – это мы, культура – это тоже мы». Поверьте, это очень ужасная вещь, когда журналист считает себя вправе сравнить с понятиями, о которых он говорит. Свобода – это я, культура – это тоже я.
Цікава лекція. Автор зміг цікаво поєднати тематику медіа і історії, що зараз дуже актуально, і розповів про те, як перевіряти інформацію, яка до нас поступає, і новини, і фотографії, і про те, який це має вплив взагалі для нас, ну, як для індивідумів, як для суспільства загалом. Тобто про те, як ми маємо реагувати на те, що зараз відбувається, і як ми маємо адекватно сприймати різні події і брати за них відповідальність.
Мені дуже сподобалась лекція, було надзвичайно цікаво. Інформація подавалася дуже легко. Ти міг відволіктися на природу і дуже комфортно було, тому що це на природі відбувалося, вітерець, і це було дуже, дуже приємно слухати інформацію.
По-перше, дуже була чудова і зрозуміла лекція. Нам сподобався лектор, його подача матеріалу. Було прекрасно те, що все відбувалося біля башні Козицького на природі. Добре сприймався матеріал, дуже ґрунтовна інформація. Все було супер. Надіємося, що наступного разу буде все так само чудово і цікаво.